Добрий день, малята! Дітки, невдовзі вам усім буде виповнюватися по 6 років, і вам прийде час скоро йти до школи. Діти, а що таке школа? Школа, дітки, це громадське місце, де діти отримують знання, дізнаються про щось нове, і їх навчають цьому вчителі. А чого навчаються в школі? У школі діти вчать читати, писати, розв'язувати задачі, отримувати знання про різні цікаві речі. А ще, діти, в школі діти навчаються дружити, спілкуватися, працювати разом. А зараз, діти, послухайте загадку. Великий будинок у місті стоїть, та завжди, як вулик бджолиний, шумить. Як чаша він повний знаннями, ласкавий будинок цей з нами. Так, діти, це школа. Діти, у школі є таке обладнання: парти, дошка, стіл для вчителя. Коли проходять уроки, дітям потрібно сидіти рівненько за партою, вітатися з вчителем, піднімати руку, коли бажаєш відповісти. Відповіді писати на дошці. Шкільне приладдя діти носять у портфелі. Це буквар, гумка, олівці, ручки, книги, фарби. Між уроками, діти, є перерва, під час якої діти відпочивають та вживають їжу. В школі є багато кабінетів: актова зала, спортивна зала, бібліотека, їдальня. Діти, при нагоді ми з вами обов'язково підемо на екскурсію до школи. І все це ви побачите власними очима. А зараз до побачення!